Іноді нас запитують, як ми зберігаємо свої саджанці. Після того, як ми їх відсортували, порахували, от так от ми їх прикопуємо. Це такий собі зимовий прикоп. Звідси ми відправляємо саджанці замовникам. От. Ну, а те, що не продалося, так зберігається до осені, до весни. І весною ми далі продаємо. Тобто, навіть якщо у вас по якимось причинам ви не встигаєте свої саджанці посадити восени, але ви їх придбали, ви можете їх отак же само прикопати у землю, а потім навесні, коли розтане земля, розсадити їх так, як потрібно, по місцях. Ось такий прикопчик. Тут різні сорти, от, різні форми рослинок. Є в нас ще такий тимчасовий осінній прикопчик. От такий. Це ми зберігаємо у тирсі, а на зиму теж вже потім перекопуємо у землю.